Торгово-промислова палата, яка видала карнет АТА, проінструктує заявника про те, яким чином можна завантажити додаток. Після встановлення програми та створення облікового запису користувач або ж користувачка матиме змогу завантажити електронну версію карнету АТА. Користувач або ж користувачка може просто ввести номер книжки АТА та її пін-код, надані торгово-промисловою палатою. Далі залишається лише натиснути «Завантажити». Ось так виглядає електронна версія карнету АТА. В ній відображатимуться відомості про супровідні документи, митні операції за карнетом АТА, маршрут перевезення вантажів, тип і кількість товарів тощо. Отож, все починається з підготовки маршруту подорожі. Спершу суб'єкт З добирає опцію подорожі. Заповнює необхідні поля. Торкнувшись задекларованого товару, додає його із загального списку карнета АТА. Далі натискає «Зберегти». Далі натискає «Зберегти». Після чого користувач або користувачка електронного карнету АТА отримує можливість побачити ку ар-код на вкладці транзакцій, пов'язаних із підготовленою подорожжю. Звертаємо увагу на те, що під час оформлення експорту вперше з'явиться ку ар-код перевірки. Посадові особи митних органів мають змогу здійснити митне оформлення електронного карнету АТА. Після входу в систему на домашній сторінці застосунку відображаються минулі та нові транзакції за карнетом АТА. Щоб розпочати процес митного оформлення, слід відсканувати ку ар-код карнету АТА або вручну ввести його номер і код транзакції, наданий суб'єктом Z.
Крок два. Посадова особа митного органу перевіряє інформацію, наведену в електронній книжці АТА, та строк її дії, як і під час паперової перевірки. Крім того, в застосунку також відображається вся історія карнету АТА. Крок три. Здійснюється перевірка товарів, що декларуються, зокрема їх гранична дата тимчасового ввезення, вивезення чи транзиту. Крок чотири. Оформлюючи електронну книжку АТА, посадова особа митного органу також вносить запис із застереженням, якщо є в цьому потреба, і фіксує транзакцію. Службовець може роздрукувати карнет АТА. Також скасувати операції, якщо допущено помилку. У такому випадку зафіксовану транзакцію буде скасовано та розпочато новий процес. Останній крок – надати дозвіл перевіряти успішність транзакції власнику або власниці карнета АТА чи уповноваженій ним чи нею особі. Для перевірки успішності транзакції необхідно перейти на вкладку «Транзакції» за відповідним ку ар-кодом, наданим посадовою особою митного органу. Готово. На екрані з'явиться результат транзакції. Пам'ятайте, застосунок працює в тестовому режимі, тому митне оформлення паперового карнету АТА також має бути здійснено. Детальніші інструкції для кожного кроку та алгоритм дій можна отримати у вашій національній гарантуючій асоціації. Насолоджуйтеся безперебійним митним декларуванням із системою керування життєвим циклом карнету АТА в реальному часі.